В зв'язку з пунктом першим частини першої статті 40, пункт перший, частина перша, стаття 40, в зв'язку з скороченням посади. Тому що ми тільки що проголосували за те, що посада першого заступника міського голови скорочена.
Пропозиція поставити правку Тараса Олександровича на голосування. Пропозиція поставити правку Тараса Олександровича на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не брав участь у голосуванні? Чи є ще якісь правки до даного питання? Павло Михайлович, тут є, так, є, шановні колеги, тоді є пропозиції доповнити пункт 2. Наступним чином. Доповнити припинити повноваження та замінити з 1 січня посади заступника голови з питань діяльності органів виконавчої влади. Замінити пункт 9 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю України на Так, це все вірно, перепрошую. Кодексу законів про працю, абзац перший, стаття перша, частина перша стаття 20 закону України про службу в органах місцевого самоврядування доповнити частиною другою статті 75 Закону України про місцеве самоврядування завершенням у зв'язку з незабезпеченням здійснення наданих їм повноважень.
А 20 лишається?
Пункт 4 доповнити таким самим формулюванням, і пункт 5 теж доповнити таким самим формулюванням.
До 20 додаєте ще 75.
А вон ще тут є питання.
Поясніть.
Я перепрошую, поясніть, бо люди не зрозуміли.
Тобто, звіть одне, в зв'язку з неналежним виконанням.
До прикладу, достроково припинити повноваження та звільнити з 31 січня 2025 року Логвінову Ольгу Андріївну з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Пункту 9 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю України, абзац 1, частина 1 статті 20 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування доповнити частиною 2 статті 75 Закону України про місцеве самоврядування, зокрема у зв'язку з незабезпеченням здійснення наданих їм законом повноважень.
Питання по присязі не стоїть.
Питання по присязі не стоїть.
Є пропозиція ставити правку на
Ставиться правка на голосування. Хто за? Правки прийняті. Перепрошую, хто проти? Хто проти? Хто утримався? Хто не брав участь у голосуванні? Правки прийняті. Є пропозиція за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не брав участь в голосуванні? Рішення прийнято. Шановні колеги, оскільки в нас зараз має відбутися прощання, є пропозиція зробити перерву. На скільки часу, ну, мається на увазі завершення заходу, мусимо зробити перерву.
Віталій Миколаївич,
Чудова пропозиція є. Так.
дивіться, колеги, а якщо немає таких нагальних питань, може би ми розбили на два пленарних засідання і зробили в інший день, тому що, дивіться, друга година, п'ятниця, зараз почнеться з затримкою. Ну, проблем немає, але як пропозиція. Як пропозиція.
Ні, давайте
Давайте, може, за 10 хвилин після заходу зберемося, доведемо до ума ще декілька питань і завершимо сесію. Ставлю пропозицію оголосити перерву. Хто за? Хто проти?
Дівчата, встигайте?
Хто за?
Перерву.
Хто проти, хто утримався?